Жінка-штурмовик. Та перш за все треба усвідомити, що штурмовик – це дуже велике фізичне навантаження, яке витримати жінці, як би ми не прагнули до равенства, ну, неможливо. Треба бути об'єктивними. Жоден штурмовик не піде в штурм з жінкою по ряду причин. По-перше, коли її поранить, командир вимушений буде віддавати накази їй голосом, щоб вона там тампонувалась, щоб вона повзла, і буде забороняти надавати допомогу. Чому? Бо так побудована сама система взаємодії у штурмовиків. А солдат буде відчувати якусь там слабкість, бо жінка, яка буде кричать, благать про допомогу, ну він же ж як джентльмен, як захисник буде бігти і хотіти допомогти. Тобто це призведе до непотрібних втрат. Перше. Друге, коли поранить цього солдата, жінка навряд чи зможе 100-кілограмового дядьку витягнути з поля бою. Та й більш того, її навантаження, бронежилет, каска, зброя буде складати близько 40 кілограм. Ви багато знаєте жінок, які будуть долати марші в десятки кілометрів з таким навантаженням.